На жаль, у ці різдвяно-новорічні свята ворог продовжує, посилює свій терор, і інформації багато. На жаль, дуже часто з'являються сумні новини. Ось новина з'явилася буквально незадовго до етеру. Ворог знову вдався до терористичного акту удару по Харківщині. Двоє людей, на жаль, загинули, ще восьмеро поранені внаслідок удару кабом по Харкову. Серед них 9-місячна дівчинка. Її ушпиталили. Під вечір окупанти вгатили по найжвавішій трасі міста, повідомив очільник області Олег Синєгубов. Спалахнули автівки, в яких перебували люди. Загинули 55-річний та 40-річний чоловіки. Внаслідок обстрілу пошкоджені десятки багатоквартирних і приватних будинків, які поряд із місцем удару. І шестеро людей дістали поранення в Умані на Черкащині. Серед них двоє дітей. Проінформував про це голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Приблизно опівдні ворог завдав ракетного удару по місту. Є руйнації житлової інфраструктури. На місці обстрілу працюють усі необхідні служби. Триває ліквідація наслідків ракетного удару. І по Волині весь день гатять окупанти. Після обіду ворожі шахеди повторно атакували критичну інфраструктуру області. Обійшлося, на щастя, без травмованих та постраждалих. Наразі енергопостачання приблизно 8 тисяч абонентів відсутнє, сповістили в обласній військовій адміністрації. Також росіяни пошкодили об'єкт Львівської залізниці у Ковелі. Йдеться про вантажний вагон і локомотив. Вибуховою хвилею вибиті вікна цеху локомотивного депо. Працівники Укрзалізниці ліквідовують наслідки ворожої атаки. Ну і історія, яка трапилася в горах. В горах зараз багато туристів, але обладнання не завжди готове до сезону. 78 туристів застрягли на підйомнику у Карпатах. І серед них 39 дітей. Приблизно 2 години рятувальники знімали людей із висоти, повідомили у Державній службі із надзвичайних ситуацій. Крісельний підйомник зупинився опівдні на горі Захар Беркут в селі Волосянка на Львівщині. Критична ситуація із теплопостачанням склалася у Сумах через відсутність електроенергії. Не працюють насоси, а котельні не мають змоги подавати теплову енергію. Повідомив про це виконуючий обов'язки міського голови Артем Кобзар. Через це мешканці міста залишаються без опалення та опиняються під загрозою переохолодження. Влада пропонує збільшити обсяги матеріального резерву, зокрема в частині закупівлі палива.
Із-за обмеження електроживлення не працюють насоси, не подають теплову енергію. Люди просто-напросто замерзають. Пропоную, по-перше, виділити 10 тонн дизельного палива на теплоенерго і збільшити матрезерв на наступний виконавчий комітет. Тому що у нас тендерна процедура займає приблизно місяць, а то і більше. І в матрезерві то, що було, ми практично все передаємо на теплоенерго.
Сполучені Штати Америки та Україна узгодили більшість пунктів майбутньої мирної угоди, зокрема гарантії безпеки від Вашингтона та Європейського Союзу, повідомляє видання Axios із посиланням на американського посадовця. Америка підтвердила готовність передати до Сенату гарантії безпеки для України. Їхній текст базується на статті 5 статуту НАТО. Водночас головною перепоною залишається вимога Росії контролювати весь Донбас, на чому наполягає Владімір Путін. Журналісти зазначають, що Кремль раніше виступав проти припинення вогню до остаточного укладення угоди, але погодився, що воно необхідне для проведення референдуму. Для того, щоб Путін не насмілився напасти на жодну із країн Альянсу, необхідно максимально посилити Україну. Таку заяву зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Повідомляє про це Більд. Також, за його словами, необхідно, щоб країни-члени НАТО збільшували свої витрати на оборону. Якщо зробити ці дві речі, Альянс буде достатньо сильним, аби захистити себе, і Путін ніколи не ризикне напасти, підкреслив Рютте. Президент України Володимир Зеленський підтвердив, що зустрінеться із американським лідером Дональдом Трампом у Флориді 28 грудня. За його словами, сторони обговорюватимуть документи щодо гарантій безпеки. Їх кілька в цьому блоці, та додав, що бажано знайти можливість обговорити всі з них. Далі має бути економічна угода, втім там, за словами глави держави, поки що є лише базові напрацювання. Він також уточнив, що угода зі США майже готова, а підписання залежатиме від формату майбутньої зустрічі. І додав, що існують 20 пунктів від 4 сторони – Україна, США, Росія та Європейський Союз. Без узгодження з усіма сторонами підписувати угоду не можна. Ну, більше про угоду ми поговоримо з нашими гостями. А зараз ще є кілька новин для вас. Кілер ФСБ намагався вбити офіцера головного управління розвідки у столиці України. Співробітники Служби безпеки затримали чоловіка на гарячому, коли він дістав пістолет і прицілився у військового. В одному зі столичних закладів 28-річного громадянина центральноазійської країни ворог завербував за кордоном.
За інструкцією росіян агент прибув в Україну і вдавав із себе туриста. Спочатку зупинився у Первомайську на Миколаївщині, там придбав декілька смартфонів та сім-карти, які регулярно змінював для законспірованих сеансів зв'язку із ФСБ. Згодом іноземець виїхав до Києва, отримав від росіян фото та список місць перебування потенційної цілі. Зі схрону забрав пістолет з набоями. За це вбивство, яке, на щастя, не відбулося, йому пообіцяли 50 тисяч доларів та легалізацію в одній з країн Європейського Союзу. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.
За фізичну розправу над офіцером йому пообіцяли 50 тисяч доларів США та легалізацію в одній із країн ЄС. На місці замаху на українського розвідника у затриманого вилучено зброю з боєприпасами і смартфон із доказами його контактів з ФСБ. Слідчі служби безпеки повідомили агенту про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України.
Екс-керівнику СБУ в Харківській області оголосили нову підозру, повідомляє Державне бюро розслідувань. Його ім'я не вказується, але за інформацією «Української правди» йдеться про Романа Дудіна. Його затримали на Харківщині під час спроби вийти з-під варти під заставу. Підозрюваний у державній зраді сплатив понад 4 мільйони гривень, однак йому оголосили нову підозру за організацію незаконного захоплення будівлі Харківської обласної військової адміністрації та усунення її керівництва у перші години повномасштабного російського вторгнення. Тепер йому загрожує до позбавлення волі до 10 років із конфіскацією майна. Диктатор КНДР Кім Чен Ин анонсував модернізацію оборонного сектора. Про це повідомляє агентство Reuters. Зокрема, Північна Корея має намір продовжити розвиток ракетного потенціалу протягом наступних 5 років. Під час візиту на найбільші підприємства оборонного сектору Кім Чен Ин наголосив на першочерговому значенні ракетного та артилерійського виробництва для національної безпеки. Крім цього, він підтвердив загальний стратегічний напрям на посилення військового потенціалу. Росія погрожує Польщі через закриття консульства у Гданську. Варшава має зважити на серйозні наслідки, заявила речниця російського МЗС Марія Захарова. Нагадаю, Польща вирішила закрити консульство Росії у Гданську у відповідь на дві диверсії на залізниці між Любліном і Варшавою. Росіяни мали б залишити будівлю ще до кінця дня 23 грудня, проте відмовляються це зробити. Папа Римський Лев XIV згадав про Україну під час традиційного різдвяного послання. Він висловив сподівання, що Київ та Москва знайдуть мужність для прямого діалогу. Це була цитата. Понтифік закликав молитися за стражденний український народ, аби припинився гуркіт зброї.
Коли любов знаходить дім, свято набуває особливого змісту. У Києві Велика Різдвяна вечеря об'єднала прийомні та опікунські родини із усієї України, які подарували дітям турботу і підтримку. Детальніше про атмосферу події у нашому сюжеті.
Це родина Гаврилюків із Чернівецької області. Подружжя виховує 11 дітей, трьох рідних і ще вісьмох, яких пара взяла під опіку. У 2017 році Катерина та Андрій прийняли в родину чотирьох дітей, а за 3 роки ще чотирьох. Цього разу велика сім'я за запрошенням приїхала відсвяткувати Різдво разом з іншими родинами за великим столом.
Було дуже важко, не фізично, морально було важко, але ми справляємося, нічого. Дітки в нас дуже розумні, гарно вчуться, в них є свої мрії. Вони беруть приклад з наших старших дітей. І я думаю, що у нас буде все добре. Готувати, прибирати, вчити уроки, от, праця. А це у нас, пускай маленька, але перезагрузка, да? Ми якби відновлюємося. Пускай чуть-чуть, но це класно. Це дуже добре.
Так, Різдво разом за одним довгим столом провели понад 500 членів сімей з різних регіонів країни. Прийомні родини знайомилися між собою та дивилися святкову програму.
Моя рідна сестра, в неї була під опікою дитина, порекомендувала. Сталося, попробували. Робота це досить важка, досить важка, але цікаво. Працюємо. Зараз у нас четверо дітей від 6 до 15 років.
До події долучились українські зірки та артисти. Вони виступали на сцені, спілкувались з учасниками та вечеряли із родинами за спільним столом.
Я дуже рада. Я побачила, скільки сьогодні дітей, скільки людей, і що це все просто робиться для того, щоб їм підняти настрій, трошечки об'єднати. Мені дуже приємно. Я давно займаюся благодійністю, тому для мене цей захід як ніби черговий, але більш особливий, тому що дуже багато зібрати людей всіх в одному місці. Ще таке красиве свято. Мені здається, що за цього року це перший раз, коли я відчуваю хоч трошечки Різдво, тому що дійсно атмосфера якась унікальна.
Такі зустрічі не лише про святковий стіл чи концерт. Вони про важливу підтримку прийомних родин і дітей, які попри війну мають відчувати турботу, тепло і свято.